Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Три чудових двадцятисильних трактори виробників Янмар та Кубота вже мають своїх нових власників. З чим ми їх і вітаємо, бажаємо, щоб техніка служила довго і справно. І ми практично впевнені в цьому, тому що японська техніка найнадійніша, а трактори дійсно варті уваги, всі перевірені повністю, починаючи від рідин, закінчуючи всіма функціями, включно з блоками управління ґрунтофрезою і трьохточкою. Але зараз навіть не про це. Ще один двадцятисильний трактор Yanmar F двадцять і ґрунтофреза, та, яка я показував на попередньому відео. Вімкнена ґрунтофреза і функція, як виявилося, зовсім не руками зсовувати, пересовувати, зміщувати, тобто центр, а є важіль. І дивіться, що відбувається. Зараз вона посередині, і вона за рахунок, мабуть, черв'ячної передачі всередині змістилася на праву сторону. І можна регулювати, вімкнувши в іншу сторону, вона відповідно вертається в те саме положення на центр, ну або вимикаєте, в якому положенні необхідно. Мабуть, це буде корисно для ягідних господарств, де потрібно де-, дещо змістити фрезу, щоб попрацювати попри кущі чи рядочок. Ну, отакий, отакий трактор з такою ґрунтофрезою є на майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ. Завітавши, можете протестувати. Ще щойно лише повісили ґрунтофрезу, обов'язково перевіримо загальний технічний стан, і тоді вже можна, можна, можна приїжджати і робити тест-драйв. Але заводиться він абсолютно легко, з півоберта, а все решта ще будемо перевіряти. Закінчуємо чіпати ґрунтофрези на всі трактори. Лишилося декілька тракторів, і з понеділка вже будемо знімати відеоогляди тракторів, які залишаться в нас на майданчику до того часу. Цікаві моделі ще будуть. Всім хороших вихідних, миру та перемоги нам! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.